Грамота. Добрий день! Сьогодні ми знов здійснимо подорож у країну добра. Є країна чудова одна, де панує завжди доброта. Дружно і весело там живуть і до себе в гості зовуть. Тож ми, друзі, хутко збираємось і швиденько туди відправляємось. В країні казкові нас вже чекають феї добра. Феї добра пропонують нам зробити звуковий аналіз слів. Але це не звичайні слова, а дуже добрі. Так, перше слово – це слово мир. Давайте. Який перший звук у цьому слові? М. Що ми ставимо? Так, одну рисочку. Наступний. Ми. И. Що ми ставимо? Так, кружечок. Це голосний звук, він співає. І останній звук ми, р. Так. Одну рисочку – це твердий приголосний звук. А скільки в цьому слові складів, як ви гадаєте? Так, один склад. А яке правило ми з вами знаємо? Так, скільки голосних, стільки і складів. У нас один голосний звук, тому один склад. Добре. Наступне слово – це слово добро. Перший звук у нас який в цьому слові? Д. Другий. О, співай. До, Б. Б. Твердий приголосний звук. Далі. Добр. Так, твердий приголосний звук. І в кінці добро. О, співає. Так, голосний звук. Добре, скажіть, будь ласка, скільки в цьому слові приголосних звуків? Три. А скільки взагалі звуків? П'ять. Наступне добре слово – це слово друзі. Давайте порахуємо, скільки складів в цьому слові. Друзі.
Так, два склади. Тепер будемо дивитися, які звуки у нас в цьому слові. Перший звук у нас який? Д. Що ми ставимо? Так, синю рисочку. Наступний Д. Р. Так, ще одну рисочку. Далі дру. У. Так, голосний звук. Далі дру. З. З. Так, м'який приголосний звук. І в кінці що ми чуємо? Друзі. І співає. Це у нас голосний звук. Чи є у нас в цьому слові м'який приголосний? Так, є один м'який приголосний звук з. Добре. Наступне у нас завдання – це нейровправи. Нам треба, діточки, з вами називати слова, виділяючи голосом звук Л і показувати кожне слово пальчиками. Ось так. Давайте одною рукою спробуємо спочатку. Глечик, блискавка, фіалка, клумба, браслет. Добре, тепер другою рукою. Глечик, блискавка, фіалка, клумба, браслет. Так, тепер обома ручками. Глечик, блискавка, фіалка, клумба, браслет. Добре. Тепер з іншими словами спробуємо зробити те ж саме. Давай. Слон, білка, глобус, клоун, бублик. Іншою рукою. Слон, білка, глобус, клоун, бублик. Обома ручками. Слон, білка, глобус, клоун, бублик. Добре, молодці. Наступне завдання – назви лагідно. Так, слон, а лагідно як сказати? Слоник, білка, білочка, браслет, браслетик, булка, булочка, яблуко, Яблучко, слива, сливка. Наступна гра «Знайди слово». Ну, давайте будемо ми з вами шукати слова, в яких є склади Л або Р. Так, в слові риба який склад ми чуємо? Р. Лимон. Л. Малина. Л. Мандарин. Р. Калина. Л. Сири. Р. Добре. Далі ми будемо шукати у словах склад ло або ро. Так. Морозиво. Який склад ми там чуємо? Ро. Мило. Ло. Колобок. Ло. Ворона. Ро. Огірок. Ро. Молоко. Ло. Добре. Тепер зробимо з вами артикуляційну гімнастику чашечка.
Широко відкрий ротик і широкий язик підніми угору та загорни кінчик язика до верхніх зубів, але не торкайся їх, утримуй в такому положенні 10-15 секунд.
Добре, наступна вправа цукерочки.
Ротик закрий, натискай язиком на праву, потім на ліву щоку. Неначе перекладаєш уявну цукерку то за одну щоку, то за іншу.
Так, приготувались. Добре. Наступна вправа поцілунок.
Ротик закритий. Зімкни губи та повільно витягни їх вперед, імітуючи поцілунок. Губи напружені. Повтори 10 разів.
Приготувались.
Добре. Наступне нам треба з вами в скоромовці почути у словах звук Л. І якщо ми почуємо, плескаємо в долоні. Приготувались, слухаємо.
Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила.
Добре, давайте спробуємо вивчити цю скоромовку. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. Пошіпки давайте. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. Добре, давайте ще разом повторимо голосно. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. І останнє наше завдання – це будемо з вами робити схеми речень, а речення будуть у нас незвичайні. Це прислів'я про добро. Слухаємо.
Будеш робити добро, щасливим будеш.
Так, ну давайте робити схему цього прислів'я. Будеш робити добро, щасливим будеш. В кінці ставимо крапку. Скільки слів у цьому реченні? Так, 5 слів. Так що нам потрібно робити, щоб бути щасливими? Так, нам потрібно робити добро. Далі.
Добре діло роби сміло.
Так, робимо схему цього прислів'я. Добре діло роби сміло. В кінці ставимо крапку. Так, скільки слів у цьому реченні? 4. Давайте повторимо. Добре діло роби сміло. Так яким повинен бути добра людина? Яка вона повинна бути?
Так, смілива. Щоб робити добро, потрібно бути сміливим. Так. Далі.
За добро добром платять.
Так, давайте зробимо схему цього речення. Перше на слово яке? За. Це слово помічник, воно таке маленьке. За. Друге добро. Добро платять. В кінці ставимо крапку. Скільки слів у цьому реченні? Так, 4. Що ж повинні ми платити за добро? Так, ми теж повинні давати добро у відповідь. Добре, ну що ж, робимо з вами. А, ще у нас читання складів. Давайте почитаємо з вами склади. Починати будемо з голосної звука. Так, з О. Приготувались? Давайте. О, Л, А, Л, У, Л, І, Л, И, Л. Добре. Тепер починаємо з приголосного звука. Перша буде у нас Л. Давай. Ло, ла, лу, ли, лі. Ну, все, тепер будемо робити з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво-вправо. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону.
Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Де? Так. Подивилися вгору, вниз, вправо, вліво. Так. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Ой, добре. Ну що, діточки, чи сподобалась вам подорож у казковій країні? Сподіваюсь, так. Які ігри вам сподобалися грати? Які прислів'я ви запам'ятали про добро? Давайте згадаємо. Будеш робити добро, щасливим будеш. Добре діло роби сміло. За добро добром платять. Добре, будьте завжди добрими, дружніми, радісними і любіть один одного.
Хай кожний день приносить радість, а рідко десь блукає сум. А настрій буде тільки гарним, а серце добрим і ясним.
Що ж, я кажу, до побачення, до нових зустрічей!